Всім доброго дня, магазин four G S M вас вітає. Сьогодні я хочу зупинитися на отриманні чергових новиночок, а саме на смарт-приставочках. Тобто у нас в наявності є практично повний комплект самих актуальних, самих потужних. Це Mi T V Stick, якщо треба, приставочка адекватна, потужна. Є мощніше Mi Box S та Kyivstar T V, те ж саме брендова від Kyivstar телебачення. От, є такі приставочки. Цінники адекватні. Також в ціну вже входить встановлення додаткових кінотеатрів. Тобто, для чого вони потрібні? Якщо у вас є старенький якийсь телевізор, навіть якийсь старенький пузатик, достатньо такого перехідника медіаконвертера з тюльпани на H D M I, і у вас буде Android Smart T V T V телевізор. Ціни адекватні. Якщо трохи коштів є більше, у нас, як завжди, в наявності є Xiaomi телевізори з діагоналю тридцять два та сорок три. Ціни найдешевші в нашому регіоні. Спішіть, кількість обмежена. Чекаємо на вас.